О, оце, бачите, повзе такий крокодильчик. Ось. Знаєте, хто це? Це личинка сонечка Божої корівки. Оце тут такі товариші вилупилися з попередньо відкладених яєчок, нажираються попелиці. Після того вони прикріплюються на листочках на цьому самому кущі і відбувається перетворення личинки на безпосередньо те сонечко, до якого ми звикли. І на моїх трояндах цей пологовий будинок щороку в великих масштабах. Нехай сонечки живуть.